Марія мріє бути журналісткою, тому зараз страшенно хоче вступити в Чернівецький університет на спеціальність журналістика. Іноземну мову, якою вимагає для вступу цей фах, обрала російську, бо, каже, краще її знає.
Ну, бо я більше російську знаю, чим англійську, мені легше російська йде. У мене подруга добре знала і у школі вчили теж російську дуже часто.
Загалом в Чернівецькій області лише двадцять абітурієнтів складали тести з російської мови. Найчастіше саме з причин зручної заміни англійської чи німецької мов для вступу до вишів.
Ну, я думаю, що, по-перше, потрібно тим, хто буде поступати на факультет російської філології. Але ще є така інформація, що і на факультеті журналістики вона йде як іноземна мова. А більше не знаю. Ну, фізкультуру мала в минулому році, вони йшли теж. Ну, там вони хімія, хімія, іноземна мова російська йшла і українська мова.
В той же час абітурієнти стверджують, вибір мови для ЗНО зовсім не впливає на їхнє відношення до конфлікту між нашими країнами.
Я вважаю, що тут жодного відтінку немає. Справа в тому, що якщо людина дійсно в душі патріот, то вона буде все робити для блага своєї країни, для блага своєї держави. А мова тут, я не вважаю, що є якоюсь перешкодою, якоюсь перепоною для цього.
Знати треба все.
Треба знати все. Треба знати англійську мову, треба знати російську, треба знати німецьку, відповідно, всі мови.
Ну, в принципі, я патріотка, але що саме мова має до патріотизму?
Російська мова завершує здачу іноземних мов зовнішнього незалежного оцінювання цього року. Загалом в основній сесії ЗНО залишилося ще п'ять предметів – біологія, історія України, фізика, географія та хімія. Людмила Григорчук, Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.